Вітаю! Сьогодні ми розкажемо вам історію, яку зняли ще восени, але за технічними причинами нам здавалося, що ми втратили файли і, в принципі, планували перезнімати її вже навесні. Але якимось дивом майже всі файли вціліли, нам вдалося їх відновити. І ми змонтували цю історію. На відео я ще ходжу в футболці та шортах, але знімали ми це десь всередині жовтня. Ми покажемо вам історію з села Сухий Ставок Калинівської громади. І я трошки поясню. Там я, в принципі, дам пояснення, що ви бачите і як ви бачите, ви почуєте людей, але я трошки поясню. Сухий Ставок – це одне з найперших сіл Херсонщини, які звільнили Збройні Сили України ще влітку 22-го року. Історія там не те, що оповита мраком, да, але вона не описана майже ніде. Хто бився за це село, коли його звільняли, як воно переходило з рук в руки. Про це ще доведеться зняти цілу, я думаю, новелу, да? Бо там є про що розповідати, поки ми ще збираємо це все докупи, якісь розрізні кусочки. Якщо ви або ваші рідні, знайомі, друзі брали участь в цій операції десь в серпні-жовтні 22-го року, ви можете написати нам, тут під це відео буде наша електронна пошта, мій мобільний телефон, і ми б хотіли дуже про це поспілкуватися. Але давайте повернемося до Сухого Ставка. Це невеличке село, воно, в принципі, переходило декілька разів з рук в руки. Ми можемо казати майже з 100% впевненістю, що зруйнували його росіяни. Після того, як звідти їх вибили, вони дуже довго обстрілювали це село, бо воно було, в принципі, стратегічно важливим. Наразі в селі знищено 100% хат, це ви побачите. І я тільки додам з того, що ми знаємо вже. Ми знаємо, що у владі, обласної влади досі немає розуміння, що робити з цим населеним пунктом. В принципі, ми чули багато чого. Пан Прокудін казав про те, що є села, які не будуть відбудовувати. Інші чиновники, той же його заступник Антон Самойленко каже, що всі села будуть відновлювати. Ситуація дуже непроста. Я думаю, що ми будемо ще не раз повертатися до цього села, до сусідніх сіл. Ви бачили, вже у нас відео було з сусідньої Андріївки. І зараз я запрошу вас подивитися, як станом на жовтень 2023 року жив Сухий Ставок.
Ми знаходимося в Сухому Ставку. Це село в Калинівській громаді, майже вже точно на межі з Великоолександрівською громадою. Село знаходиться далеко від Інгульця. Окуповано було в березні, звільнили його Збройні сили на початку вересня. Село майже вщент зруйноване, поруйновані майже всі хати. Ми не бачили там, тільки вдалеку бачили одну більш-менш цілу. Людей зараз тут не проживає взагалі жодної людини. До війни жило десь приблизно 100 людей. Люди кажуть, що хочуть повертатися в село.
Ну, залюбки повернусь, вплоть до того, що поставте мені сарайчик, я буду жити в сарайчику на своїй ділянці. То ми нікому ніде не потрібні, от слова зовсім. Зараз ми ВПО, ми не потрібні не там, де ми ВПО, і тут теж. Да, бажання, да, повернутись. Із-за того, що ти нікому ніде не нужен. Все на все.
Получилося так, що ми тут жили, хата в тому краю, дочка з сім'єю і син з сім'єю. І вийшло, що ми всі пострадали, і сім'ї ні в кого не сталося, до кому-то де-то притулитися. В сусіднім селі там дали нам, звісно, хатину старенька, ну не підключають світ, документів нема, все, нема до кого підключати, абонемент відключений у 2006 году. Ще дужче удивляємося, що ми нікому ніде не нужні.
Мамки розбили хату, повністю їздить з нами, кучує. Зараз живемо в дітей Благодатовки. Бабу з собою возимо. Нема куди вернутися додому, вона б і вернулася. Куди ж тут вертатися, як тут все розбите, згорівше. Слава Богу, хоч що всі живі пооставалися. Брата Ромки немає, його збили. Якраз це ми всі були, ще не виїжджали з села. Тікали, ховалися, мамки хоч погріб цілий, в мене погріб не цілий, зараз до мене поїдемо. Нашого вояку медика вбило в погрібі. Коров хоч мамка здала, а мене порозбивали, орки поїли. Теж вернулася б додому, тільки нема куди. Дуже тяжко, важко. Нікому, мабуть, ми не потрібні.
А якщо б вам дали замість цього компенсацію для купівлі житла в іншому місці, ви
Ні, кажеться, ні. То, що тут робота, тут наші паї, тільки хлопці почали гроші заробляти, за паї почали виплачувати. Воду зробили нам, новий водопровод, світ горів по селі, хоч маленьке дуже село. Скільки в нас 16 дітей було в селі. Хоч людей мало, а дітей у нас дуже багато було. Молодіжне пошти було. Такі года, як я, пенсіонерів менше було. Всі пороз'їжджалися, Бог його зна, хто й приїде. У нас було 12 голов скота, 6 коров доїлося, 2 тьолки погуляні, 2 свині осталося, солдати поїли російські, бичка 450 кілограм з'їли. Коротше, налафували.
До війни наше село було маленьке, але мальовниче, дружне таке цей. От. З прошлого году, із июля місяця, наше село по факту вже було розбите ну, в зв'язку з воєнними діями. Да, на початку вересня прошлого году нас освободили. З цих пір жителі цього села, вони нікому не треба. Попадає село вроді би на відбудову, але відбудови не буде в зв'язку з тим, що повинні пройти сапьори, але сапьори повинні, ну як, бути воєнні. Воєнні, понятно, що не буде, поки все не закінчиться у нас. От. Предлагають жителям села взяти сертифікат на придбання нового житла. Але вся ця програма ще зовсім не обкатана і ніхто толком не знає, як воно буде і як це. Ну, в общем, оце таке.
Оце тут проживали мої батьки і проживав я 60 років. Було тутечки сад, були тут ось скирди під сіно, отут стояв ось газон, хлібовозка, все, що з неї залишилося, мародьори забрали. Ні заборів нема, ні ворот. Ось хатина, яку строїли батьки, які строїв я. І що осталося? Одна руїна. І мені кажуть, що це недоцільно. Яке може бути недоцільно? Мене хто-небудь питав, чи доцільно було розвалювати оце все. Да, ми не жили багато, але у нас усе було. Ми нічим не нуждалися. І ні в кого нічого не просили. А тепер нам кажуть, що недоцільно. Я нічого не просю. Я просю відстроїть мені і більше нічого не до чого. Поможуть далі. Спасибо, не поможуть, ми самі будемо щось ліпити. Я сюди приїхав з весни і казав, дайте світ і воду. А тепер нема нічого.
Все, що наживалося двома поколіннями, його немає. Було 8 голов скота. Нема, лежать воно там, там, воно за сінником, все спалили 30 августа оце очки зайшли під вечір наші. А 31-го я вийшов, бо, як бачите, все горіло. І що мені оставалося тут робити? Я прийшов сюди зимою, а тут одна руїна. І мені кажуть, що це недоцільно. А це розвалити все доцільно було. Як тепер далі жити?
Село Сухий Ставок зараз безлюдне. Ми поспілкувалися з людьми і, як це не дивно, майже всі, з ким ми сьогодні розмовляли, кажуть, що вони хочуть повернутися додому, бажають відбудови села. На відміну від сусідніх сіл, де люди казали, що вони розуміють, що відбудовувати для декількох сімей село ніхто не буде. Тут люди сподіваються, вони хочуть повернутися до свого звичного життя. Але бачимо, що зараз тут зруйновано все. Тут немає ніяких комунікацій, зруйновані 100% будинків, не розбите село досі не розміноване. Село продовжують розтягувати мародери, бо людей тут ввечері вночі немає. Люди сподіваються на владу, ругають владу, але продовжують сподіватися, що колись вони повернуться в своє рідне село Сухий Ставок. Друзі, якщо вам подобається те, що ми робимо, я закликаю вас підтримати нас грошми. Тут під цим відео є посилання на розділ на сайті, де можна дуже легко пожертвувати нам декілька гривень, якщо у вас є таке бажання. І закликаю вас підтримувати незалежні медіа.